Привіт! Сьогодні ми з вами розберемо методи рядків. Отже, метод — це функція, яка робить певну дію з об'єктом, тобто якось з ним взаємодіє. Для кожного типу даних свій набір методів. Для того, щоб викликати метод, потрібно після об'єкту або змінної поставити крапку і написати потрібний вам метод. Напишемо стрічку для того, щоб дивитися, як вона буде змінюватись. Якщо ви працюєте в PyCharm, то після змінної з певним типом даних можете поставити крапку, і вам підсвітяться методи, які ви можете використати. Перший метод, який ми розглянемо, буде upper. Він робить ваш текст в верхньому регістрі, тобто всі літери стануть великими. Я буду коментувати наші виклики, додаючи до них вивід. Буду це прискорювати, щоб не витрачати час, а ви в описі цього відео знайдете лінк на цей код. Для того, щоб зробити всі літери в нижньому регістрі, існує метод lower, тобто він протилежний від upper. Метод count використовується для того, щоб підрахувати, скільки разів у вас зустрівся якийсь символ або послідовність символів в стрічці. Тобто ми можемо написати ось так, а можемо ось так. Якщо передати два елемента, то ми вкажемо, що шукати і з якого індексу починати наш пошук. Якщо передати три елемента, то це буде що шукати, з якого і по який індекс шукати. Якщо ви не передасте в count жодного символа, то отримаєте помилку. Метод find також приймає символ або послідовність символів і повертає або індекс, якщо це символ, або індекс початку, якщо це послідовність символів. Якщо співпадінь буде декілька, то нам поверне індекс першого збіга зліва. Можна шукати справа, тоді нам потрібен метод rfind. Якщо вказаних вами символів немає, вам поверне -1. Також, як і в методі count, ви можете вказувати початок та кінець пошуку. Ще є метод index, який працює так само, як і find, але він поверне помилку, якщо символа немає.
Ще один корисний метод, яким, наприклад, я часто користуюсь, є метод replace. Він приймає два параметри, що нам потрібно змінити, і другий, на що ми міняємо. Давайте замість hello зробимо hi. Якщо ми будемо вказувати, що ми хочемо видалити щось, то просто міняємо його на пусте значення. Давайте видалимо пробіли. Ви так можете видаляти слова, коми або взагалі все, що захочете. Третім необов'язковим параметром тут може бути, скільки разів ви хочете зробити заміну. Пам'ятайте, що заміна йде зліва направо. Є ряд методів, які перевіряють, з яких символів складається наша стрічка. Isalpha поверне true, якщо всі наші символи є буквами. Якщо є пробіл, цифра чи спецсимвол, то буде false. Метод isdigit перевірить, чи можна наш рядок трансформувати в int, тобто чи являється він додатнім цілим числом. Якщо в нас буде число float або мінус, то нам поверне false. Також є декілька методів, які допомагають заповнити простір. Метод rjust. По дефолту буде заповнюватися пробілами. Нам потрібно вказати кількість елементів відступу. Також можемо вказати символ, яким буде заповнюватись це місце. І таку ж операцію можна робити і зліва. Для цього є метод ljust. Відповідно, L це left, а R це right. Давайте введемо ще одне значення. Ось метод, який видаляє пробіли з двох сторін. Він також має два варіанти видалення: тільки зліва або видалення тільки справа. Це не всі методи, які доступні для типу даних str, але ці методи найбільш поширені, тому на них ми і закінчимо. Пам'ятайте, що рядок в нас незмінний тип даних, і тому якщо ви хочете зберегти цей результат, то вам потрібно перезберегти змінну, тобто зробити ось так.
Дякую вам за перегляд, вітаю з ще одним кроком назустріч до вашої мети. Підписуйтесь, якщо ще не підписались, пишіть коментарі, це допомагає просувати відео і мотивує мене робити для вас контент. Та не забувайте підтримувати наших військових.